Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повір у себе. Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе. Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс.
Вінкс.
Щоб зупинити магів, Вінкс мають переконати людство повірити в чари. Сили Белівіксу допомагають їм знайти шлях до сердець мешканців Гарденії. Є тільки один спосіб повернути магію в місто – відкрити талант і добро в душі кожного.
Тату, я фея.
Кохання, чарівні звірі, кохання.
І раз, і два, і три, і чотири. А тепер покрутимось. Дуже добре.
Клас!
Добре, ми бачимо, ти в чудовій формі, але не треба виснажуватися.
І я вам така вдячна. Раніше він був ледачим. Як ви це робите?
У чому таємниця?
Формула незмінна. Ніжність і любов.
І ласощі. Будь ласка, допоможіть мені.
А вже ж, клієнт завжди має рацію. Але я не думала, що їхні танці такі запальні.
Так, я просто не можу встояти на місці.
Oh, Бувай, Пілу, не забувай нас.
Шкода, що вони не розмовляють.
Від тебе це звучить кумедно.
Ти гадаєш? Але так значно простіше спілкуватись. І точно веселіше.
На жаль, ефект моїх чарів нетривалий.
Я обожнюю ці миті.
Здається, дехто заздрить. Не хнюпся, маленький. Зараз я тебе міцно-міцно обніму. Що? Що ви кажете? Хвилиночку. Не знаю, чи правильно я зрозуміла. Навряд чи я зможу допомогти всім. Але можна спробувати.
Нарешті хвилинка спокою. Дівчата, може, припочинете?
Цить, не виходить.
Хто це там?
Чув, давай, папе, час показатися.
Ні, ти перший. Я соромлюся, іди, Коко.
А може, ти, Джинджер?
Ні, хай краще Балто. Здається, тут хтось ховається. Може, це маленький злодюжка? Виходь, маленький шибенику. Злодій? У крамниці злодій?
Сподіваюсь, це не пограбування.
Усі рятуйтеся!
Це неймовірно. Звірята, вони говорять. Може, я божеволію, але вони розмовляли. Що? Ти впевнена?
Це правда, я теж чула.
Вони всі говорять, ще й одночасно.
Що відбувається?
Блум, привіт!
Кіко? Кіко, ти теж. Ти...
Так, Блум, я завжди про це мріяв. Нарешті ти можеш поговорити зі мною і чути мій голос.
Кіко, Кіко, я така рада. Скажи щось, любий, хоч щось.
Коли обід?
Це ти зробила? Дякую, Роксі, це чудовий сюрприз.
Я рада, що догодила, але це ненадовго. Я ще не навчилася чаклувати.
Ти поступово перетворюєшся на фею тварин.
Дякую, але мене це лякає. Це так незвично. Якщо чесно, попри своє вміння, я не уявляю себе феєю. Я не відчуваю цього.
Зі мною було те ж саме. Це абсолютно нормально.
Як мені це перебороти? Я заплуталася.
У мене була прекрасна підтримка від Майка і Ванеси.
І Кіко!
Мої названі батьки завжди допомагали і підтримували мене. Розуміли мене як ніхто. Заспокоювали, якщо я сумувала. Саме завдяки їм я повірила у себе і вірю дотепер.
По-твоєму, я маю розповісти татові про те, що відбувається, і про те, що я фея?
Так, я упевнений.
Ні, я не можу псувати життя батькові. Коли маги не становитимуть загрози, я повернуся до нормального життя. Бути феєю – це велика відповідальність. Я хочу бути такою, як раніше, звичайною дівчиною.
Ти і є звичайна дівчина, але з особливими силами. Хай це тебе не лякає.
От побачиш, ти звикнеш. До речі, ти вирізняєшся не завдяки своїм силам, а завдяки вдачі.
Тому ти нам і подобаєшся. І ще через твоє класне волосся.
Гаразд, я спробую. Я поговорю з татом, але це буде непросто.
Браво!
Ура, Роксі!
Ти зможеш!
От він. Давай, Роксі, набери повітря. Привіт, тату. Можна з тобою поговорити?
Упізнаю цей тон. Ти щось накоїла?
Нічого подібного. Я просто... Я...
Кажи.
Я фея.
Дуже мило, Роксі.
Тату, припини. Вислухай мене. Відклади газету на хвилинку. Це серйозно. Я не жартую. Я ще не дуже вправна і не можу перетворюватися, але дивися. Хвилиночку.
Гаразд, і що я мав побачити? З тобою все нормально.
Гаразд, може, це тебе переконає. Арту, твоя черга.
Не лякайтеся, містере Клаус. Роксі може дати мені голос. Вона дуже сильна.
І все? Пес, що розмовляє?
Тату, я показала, що вмію. Як ти можеш бути таким байдужим?
Усе просто. Я сильніший за тебе.
Ні, це пастка. Маги чорного кола. Думане, де мій батько?
Не хвилюйся, крихітко, ти скоро з ним побачишся. Роксі!
Ні, Арту, нападати марно. Вони надто сильні. Тікай, доки не пізно.
Відпустіть його, здобич у нас, остання земна фея.
Кажу тобі, тікай.
Так, годі. Говоріть по черзі. Тихо. Набридли ці балачки.
А коли вже обід, я зголоднів.
Я хочу спати. Може, пограємось?
Так, давай, давай.
Будь ласка, моїм вушкам треба відпочити.
Блум, Роксі в небезпеці.
Це маги чорного кола?
Зачинено.
Вибачте, друзі, сьогодні ми зачиняємося трішки раніше.
Я за записом. Я так довго чекала.
Мені дуже шкода. Щоб загладити провину, ми влаштуємо звіряткам віп-обслуговування.
Кіко, подбайте про Арту.
Так.
Дівчата, мерщій! Треба допомогти Роксі. Вінкс Белівікс!
Це наша сила! Вінкс!
Щоб добратися якнайшвидше, скористаємося телепортаційними крилами. Вінкс телепорт!
Здається, то була битва, але Роксі немає.
Треба зрозуміти, що сталося, а для цього слід зазирнути у минуле.
Скористаємося крильцями струмінь. Вінкс струмінь! Минуле.
Пішла.
О, ні. Бідолашна Роксі.
Чудово. Завдяки тобі Вінкс потраплять у пастку. Ми погодимося на обмін, але не зробимо його. Ти залишишся з нами.
Про який обмін говорить Огрон?
Дивіться, він лишив повідомлення.
Ви дуже милі, феї, але такі передбачувані. Ви прийшли сюди, щоб дізнатися, що з вашою подружкою. Слухайте уважно. Мені потрібен білий обруч, а вам, Роксі. Віддайте його Думану, він буде в барі «Фруктова музика» у подобі Клауса. І ніяких фокусів, інакше вам не бачити своєї любої Роксі.
Він не випадково вибрав бар. Він знає, що ми не наражатимемо людей на небезпеку.
І він не дотримає слова. Але навіщо йому білий обруч?
Тримай, Арту, фісташки додадуть сил.
Було дуже смачно.
Нечемне звіря.
Все гаразд, Кіго. Мені вже краще.
Стій, ти куди?
На завдання? Я маю врятувати друга. Що ви тут робите? Вам тут не місце.
Як і тобі. Блум просила наглядати за тобою. Що я й роблю?
Це небезпечно. Відведи звірят додому, щоб вони не постраждали. Я втратив слід Роксі. Знову доведеться його шукати.
Так, звірята, увага! Солдати, Арту загубив свою фею. Треба допомогти знайти її. Уперед!
Сюди! Туди!
Швидше сюди! Ти теж, Чіко.
Іду. Темно.
Я її не відчуваю. Хвилинку. Нанюхав. Це точно вона. Роксі поряд. Знайшов. Вона там.
Так, Блум, маги тут. Складно прикидати, що ми їх не помічаємо.
Стежте за Клаусом. Це обернений Думан. Ми маємо бути обережні. Життя Клауса і Роксі висять на волосині.
Ми не сидітимемо, склавши руки.
Тихо, вони нас помітили.
Негайно йдіть звідти. Ми вже поряд.
За нас. Міцний перцево-молочний коктейль. Ще? Ні.
Клаусе, сьогодні у тебе жахливі напої.
Думан знає, як розігнати народ. Як то кажуть, ніщо не вічне.
Фруктові коктейлі, любі феї.
Думане, де Роксі? Що ви з нею зробили?
Молодь, такі нетерплячі. Віддайте білий обруч, тоді й поговоримо.
І не мрійте. Спершу скажіть, де Роксі.
Вона тут.
Он вона! Он вона!
Тихо, бо нас схоплять.
Я не розумію, хто ці люди? Чому нас викрали? Що їм треба? Роксі, не хвилюйся, я звільнюся і витягну нас звідси. Не бійся.
Бідолашний тато, у що я його втягнула? Ніколи собі не пробачу. Хвилиночку, тут хтось є, я відчуваю.
Огроне, слухай. У нас проблема.
Вінкс? Що? Як вони можуть на нас напасти?
І ще у нього щось з головою.
Назад!
Геть від мене! Думаєш, ти розумна?
Ні. Арту. Ні, будь ласка, Арту.
Чого скиглиш? Це ж просто пес.
Що? Просто пес? Просто пес?
Що це? Це неможливо.
Ти за це заплатиш, негіднику. В мене вийшло. Я перетворилася на фею. Тату, Арту, не бійтеся, я вас визволю.
Молодець, крихітко. І що ти робитимеш далі?
Я не настільки сильна, як ви, але дещо таки вмію. Я фея тварин. Уперед!
Що?
Підводься!
Вставай!
Швидше, Роксі!
Чари скоро розвіються. Я думав, я думав, думав.
У Гантлуса проблеми. Треба діяти швидше. Думане забирає білий обруч. Зараз же.
Вінкс Белівікс!
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе, і чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця, і разом до мети.
Світла сила нас веде. Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети. Світла сила нас веде.
Треба вийти, щоб нічого не зруйнувати.
Правильно. Огроне, якщо тобі потрібен білий обруч, спробуй забрати.
Сонячна буря!
Вам доведеться показати щось новеньке. Можна приєднатися до вечірки?
Набу, коханий, я саме думала, де ж ви?
Треба було перевдягнутися, але бачу, ми встигли, правда ж, спеціалісти?
Так.
Суперпризма!
Отакої. Ми так поспішали, а рятуєш нас ти.
Набу, стережись.
Обережно, хлопці. Ми ж знаємо, які вони небезпечні. Твоя правда, хлопче.
Гелію, відпусти його.
Не можу.
Швидше. Хвиля Морфіксу.
Я маю їх зупинити. Стривайте. Я щось відчуваю. Це чарівний слід Роксі.
Так, я теж відчуваю.
Вони її знайшли і спробують звільнити. Треба цьому завадити. Відступаємо.
Дівчата, летімо за ними.
Давайте, друзі.
Що?
Роксі, ні. Огроне, я.
Так, я знаю, ситуація вийшла з-під контролю. Ми це владнаємо.
Але спершу матимете справу з нами. Роксі, ти перетворилася на фею.
Так, але. Ні, Арту, Арту, скажи щось. Ти не можеш померти, ні.
Схоже, всі зібрались. Попереджаю, ми зробимо все, щоб заволодіти обручем.
У наступній серії починається запеклий бій з магами. На горизонті збираються грозові хмари, збурені лихими чарами. Чи зможуть сили Белівіксу розбудити серця мешканців Гарденії, доки ще не пізно?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.